В Україні офіційно відкритий сезон полювання. Полювання на українців. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора в Одеській області прикордонники застрелили ще одну людину. Це вже третій випадок за останні кілька місяців. Стрілянина відбулася за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Придністров'ям у селі Дементівка. Повідомляється, що прикордонники влаштували автомобільну погоню за машиною двадцятидев'ятирічного одесита, який їхав у бік кордону. З ним було ще три пасажири. Після зупинки авто один із пасажирів кинувся тікати, але прикордонник застрелив його із пістолета. Ну а далі почалося відпрацювання помийок Офісу президента. І ось як вони пояснюють цю ситуацію. Четверо військовослужбовців, дезертира, які проходили, які були мобілізовані місяць тому. Ну, я думаю, всі прекрасно розуміють, що це була за мобілізація. І ось ці четверо хлопців втікли з військової частини і на машині намагалися потрапити до Молдови. За п'ятнадцять кілометрів до кордону їх наздогнали прикордонники, і ці хлопці почали тікати в різні сторони. Ну а далі починається саме цікаве. Один із цих хлопців, а саме загиблий, напав на прикордонника, і той, захищаючи своє життя, зробив декілька попереджувальних пострілів, одним із яких і вбив цього хлопця. Ну, як бачите, у сценаристів дев'яносто п'ятого кварталу нічого не змінюється. У них завжди бідненькі ТЦКшники, бідненькі прикордонники, озброєні до зубів, і на них нападають беззбройні люди. А вони, для того, щоб зберегти своє здоров'я, починають робити попереджувальні постріли у повітря, але чомусь влучають у людей і вбивають людей. І знову ж таки, одразу цю справу намагаються спустити на гальмах. Тому з'являються такі слова, як дезертир, ухилянт, тікали та напад на прикордонника. Це все зроблено для одного, для того, щоб відбілити вбивцю. І це, друзі, ще далеко не кінець. Питання часу, коли ТЦКшники почнуть так само стріляти в людей. І їм так само нічого не буде. Скільки вони вже вбили людей, скільки вони вже закатували людей. Хоч когось посадили, хоч когось засудили. Жодної справи не закрито, жодного ТЦКшника не посадили за вбивство та катування українців. Тому, поки ТЦКшники, поліцаї та прикордонники відчувають свою безкарність та безнаказаність, вони і далі будуть знущатися над українцями та вбивати їх. Ну і в кінці, друзі, оскільки TikTok може в будь-який момент заблокувати знову мій аккаунт, тому долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.